Всім привіт! І це обзор мода AgeCraft. Цей мод підійде для любителів середньо... середньовіччя. А додає цей мод е, пару видів броні. Це броня лучника, лицаря і якась теж броня. Броня лучника доволі прикольно виглядає, ніби ми Робін Гуд. Броня лучника трохи краще броні алмазної, ну ну трошки. Так, зараз скинемо цей і подивимося, скільки ж додає броні лицарська броня. А лицарська броня у нас дуже крута. Добавляє зразу всі. Всю броню зразу додає і виглядає дуже-дуже круто. Саме найкраща броня. Так, перейдемо до розсмотрення останньої броні. Скільки ж додає вона? Хоча саме лучше тут броня лицаря. Так, дивимося. Це також. Така сама, ну, кому що, кому що більше подобається. Ну, броня лицаря, вона якось крутіше виглядає. Так, що ще додає? Добавляє всякі мечі. Е, мечі з кісткою, з паличкою Блейза, е, всякі тут топори, всякі отруйні ножі. А ну зараз подивимося, як діють. Я трохи не туди заспавнив цього. А, Game mode включу. Game mode один. Так, що це нічого такого. О, а це є з, з паличкою Блейза підпалює. З руків'ям Блейза. Так. Game mode нуль. Так, що ж. Так, тут уже все. О, аж тринадцять сили атаки, нормально. Так, ще додає такий довгий лук. Зараз я його продемонструю. Ще додає алкоголь. Два види алкоголю. Цей що робить? Е, сила, швидкість і нудота. Тобто його лучше пити. Не обов'язково не можна. Так, а це що додає? Чекайте. Так, це додає силу. Ситність ще додає і швидкість на більший та час. Так, що я тут? А, е, довгий лук і цей. Так.
З кількох ударів вбиває простий лук? Раз, два, три. Так, зараз я введу геймод. Візьму яйце быстренько. Ну так, ні, селянина хай буде, селянин у нас сьогодні буде піддослідним. Так, а довгий лук. Так. Нічого я в тебе купляти не буду. Тако, оп. Один. Два. З двох вистрілів і він ще на дальню відстань стріляє, і він точніший. От дивіться, цей полетів кудись вниз. А це прям туди. Так. Ще цей мод додає е, пару нових мобів. Зараз я їх продемонструю. Так. Так, додає кого? Лицаря. А, зараз, чекайте. Добавляє лицаря. Ще заспавнив їх. Лицарській броні і, скоріше всього, з нього може випадати лицарська броня. Так. Другий моб — це гігант. Великий такий. Так. І третій — це лучниця. Лучник, то есть. Може з нього довгий лук випадати і ще там щось. Так, це ще що? Це теж якийсь чувак. І ще такий в тій броні. Вони між собою там щось б'ються, і ще е, з цим модом в світі можуть спавнитися такі всякі башні, замки і багато чого другого. Так, ну що ж, на цьому все. Всім спасибо за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на